Так, тяжка ситуація в нас в країні. Вимикають світло. І виникло питання, коли це вимикають на три години, це ще півбіди, розумієте? А коли це вимикають на сутки, на десять годин і більше, то це вже проблема. Знайшов я на просторах інтернету, продавався такий безперебойник, імпульсний блок живлення. Ну, такий ставлять на комп'ютерах. Хто не знає, його робота заключається в тому, що він під'єднується до мережі і в нього виход на комп'ютер. Коли, ну, всередині вмонтований акумулятор на дванадцять вольт, коли вимикається світло, він починає пищати і переходить на автономне живлення. Ну, приблизно, в залежності від моделі, там в середньому на десять хвилин його вистачає цього акумулятора для того, щоб ви встигли закрити е, цінні програми, зберегти інформацію в комп'ютері і потім його виключити. Е, ну, на просторах інтернету умільці придумали замість штатного акумулятора маленького, який вмонтований там на сім ампер годин, підключати до автомобільного акумулятора. І таким чином використовувати цей безперебойник не десять хвилин, а вже можна там годинку, ну і більше, в залежності від тієї нагрузки, яку ви будете підключати. Тобто, якщо під'єднати образно зарядку до телефона і звичайну лампочку освітлення в кімнаті для того, щоб не світити свічками, там, фонариком, ну, все це теж розряджається і, і все одно ви не доб'єтесь тієї якості освітлення. То я думаю, з, з такими нагрузками його там на досить тривалий час вистачить. Я не кажу, що це буде він постійно там сутки працювати. Там ввімкнути хоча б зарядку, телефон зарядити, щоб бути на зв'язку. Е, там, на крайняк, ну, лампочку постійно, зараз сучасні лампочки ледовські, там мінімальна у них потужність, їх буде надовше вистачати. Е, даний блок, е, імпульсний блок живлення, от його такі параметри. У нього вихідна потужність, потужність триста шістдесят ватт, це максимальна.
Ну, я думаю, що триста ват він потягне. Я так думаю, що сюди можна сміло під'єднати в кого плазма. Плазма там на шістдесят, на сто ват. Навіть можна подивитись плазму. Ну і що я зробив? От у нас є виход для шнура живлення. Це коли в нас є електрика, включається в розетку і йде зарядка акумулятора. Коли вимикається, автоматично він переходить в режим без, без перебоя, переходить в режим живлення від акумулятора. Тобто, якщо під'єднати сюди розетку, в розетку будь-який споживач, то, наприклад, вже тут стояли, це я вже розетку цю вмонтував. До цього тут стояли отакого плана, але це мама, а то стояли папа, для того, щоб можна було вмикати комп'ютер. Ну, мені достатньо одного, однієї розетки, я сюди подовжувач включу. І вже можна буде живити. Що, тепер я, я його поки що не збирав, щоб розкрити. Ну, що сказати, тут стояла пищалочка. Ось, на цьому місці. Це коли вимикається світло, вона там подає періодично е, противний звук. Я її взагалі е, випаяв, ну і щоб не було ніякого звуку. Просто перейде і все. Тобто кнопочку нажимаєте, тримаєте, і він, е, якщо світла немає, автоматично почне виробляти електрику. Потім, що я зробив? У нас чотири силові транзистори. Е, Тут не було термопасти, вони просто прикручені до радіатора охолодження. Ну, з завода сюди й немає смисла термопасту, тому що десять хвилин буде лише працювати. Тобто акумулятора на більше не вистачить. Я положив туди термопасту, тобто для кращої тепловіддачі. Потім, що я ще обнаружив, коли відкрутив плату? От у нас силовий провід, який йде від трансформатора. Тобто з акумулятора йде на трансформатор, а від трансформатора вже високовольтна двісті двадцять, ну, тобто він перетворює велику напругу, йде вже на плату. І оця фішка, вона просто відпаялась, там трималась на волосинки. Я так думаю, що цей блок живлення колись забракували, потім акумулятор глибоко розрядився і його е, ну, просто було рішення продати. Тобто, якби я зробив і не подивився до плати, то він все одно видавав би помилку якусь, або там попрацював і взагалі б вимкнувся. Тобто проблема була в пайці. Я це все перепаяв. Так, що я ще зробив? Я на платі знайшов дванадцять вольт і приєднав отак кулер. Це із комп'ютера звичайний вентилятор.
Так як він буде працювати більше десяти хвилин, ну і вероятно, що буде нагріватися. І трансформатор буде нагріватися, ну і елементи мікросхеми плати. Е, зараз зберу, ну і відповідно я під'єднав провода, які будуть накидатися на акумулятор. Того, що акумулятор не штатний, тут вже маленький стояв. Акумулятор автомобільний, з автомобіля свого зняв, ну, буду знімати акумулятор і вже буду під'єднувати, коли не буде електрики. Того, що сьогодні це по плану там на годинку, а екстрено може і більше від'єднати, і потім що робити? Все розрядиться, телефон розрядиться, світла немає і горе, звісно. Ну, в принципі, все. Все, що я зробив. Це не моя ідея, це в інтернеті хлопці вже таке робили. Просто в мене дійшли руки до цього, з'явився вільний час і от зробив. Так, зібрав акумулятор, під'єднав клеми, вентилятор гуде. Ну от підключаємо лампу. Лампа світить. Зараз попробую щось сильніше під'єднати. Так. Спробую зараз машинку для стрижки. Так, у неї е, п'ятдесят п'ять. Та тут, тут взагалі як телефонна зарядка. Ну, ситуацію уявіть. Жінка почала стригти і виключила світло. Половину тільки обстригла. А далі ходи так. Так що все. Машинка працює без проблем. Так, ну і взяв у жінки фен. Зараз попробуємо. Так, у нього тут потужність. Ну, тут, звісно, мощний дуже. Просто ради інтересу. Чи він в защиту піде, чи ні, виключиться. Так. Так. Спрацьовує защита, але на якийсь час вистачає. Так, защитка спрацювала. І далі не хоче вже включатися. Цікаво, як тут защитка працює. Так, поки що не включилось.
Ага, він виключився. Він просто виключився. Да. Ну, бачите, коли спрацьовує защита, то він просто вимикається. Ну, але я вам скажу, на хвилиночку фен тут, считай, два кіловата. Ну, от вентилятор працює. Бачите, спрацьовує зразу защита. Виключається, потрібно його повторно включати. Ну, що ви хотіли? триста п'ятдесят ватт. Але добре, що спрацьовує защита, тобто ви його не спалите. Тобто можна щось потужніше підключити. Тобто, в принципі, хороша альтернатива. Так, під'єднав тестер до акумулятора. дванадцять сорок вісім вольтаж. Зараз включу. дванадцять сорок шість. Ну, мені здається, тут зараз декілька хвилин подивимося, як буде вольтаж падати. Настільки його вистачить. Ну, повторю, що семи ватного, не точніше не семи ватного, сім ампер годин вистачає на приблизно на десять хвилин. Але це при нагрузці триста п'ятдесят ватт. Це коли йде, ну, працює комп'ютер. В комп'ютері там системний блок, монітор, лампа стоїть десятиватна. Ну, можна сказати, що дуже, дуже економна. Ну, бачите, потрошку що-то розряджається там по сотій, сотій вольта. Але, звичайно, акумулятор не новий. У нього йомкость триста тридцять ампер, тобто він слабенький. сорок п'ять ампер годин. Але великий сюди, великий тягати важко. А так, маленький, невеличкий, дуже зручно.
Бачите, потрошку просідає, але в принципі соті, я думаю, що якщо до, до десяти вольт опуститься, то це не так страшно. Зрозуміло, що сучасні інвектора там уже, ну, безперебійники, вони йдуть на інвекторному блокі живлення чи на імпульсних блоках живленнях. Тут, бачите, стоїть величезний трансформатор, який в будь-якому випадку буде споживати багато. Тобто обмотка, будуть великі втрати. А там, де е, стоять уже імпульсні блоки живлення, ну, там уже максимально все зосереджено. Тобто даний е, імпульс, ну, безперебійник, він не розрахований на довгий режим роботи. Тобто він розрахований е, тільки на період, щоб ви встигли вимкнути комп'ютер. Ну і від нього очікувати, що він буде робити сутками, і немає. Але, знаєте, як те, що зараз доступне нам, е, тобто, ну, ось дивіться, які розходи. сто гривень я придбав е, безперебійник за сто гривень. Ну і по факту все. А далі, ну, це все подручне там. Провода припаяв, розетка в мене була стара, ну, тобто практично з нічого. А якщо брати ці інвекторні безперебійники, які перетворювачі, ну, може бачили, такі в автомобілі ставлять, там і два кіловати в них є, то вони ж і стоять грошей. Там, я думаю, що ну, такий середньобюджетний десь сто доларів буде коштувати. Тобто не кожен може це дозволити. А безперебійники, їх дуже багато раніше було на підприємствах, ну, якихось установах. Тобто, ну, вони навіть зараз в інтернеті можна там знайти без проблем за триста п'ятдесят-чотириста гривень. Тобто варіантів дуже багато. Ну, бачите, практично не падає, там якісь соточки, вольтаж тримає. Це при тому, що акумулятор не новий. Якщо там буде дуже інтенсивне виключення світла, що там будуть на тиждень разів п'ять-шість виключати, то я думаю, є смисл там, ну, придбати ще один акумулятор, і, ну, якщо він не буде, мається на увазі, встигати заряджатися. Один розрядили, інший поставили, а потім світло, коли включать, то просто їх заряджати. Ну, бачите, тобто, в принципі, тримає.
Е, Я ще в процесі його роботи подивлюся, як він буде нагріватися. Якщо не сильно буде грітися, то може зроблю кнопочку, щоб можна було виключати вентилятор. То, що вентилятор там три вати, ну, але це теж якась лишня електрика. Тому що лампочка десять ват, вентилятор три вати. Ну, розумієте, да? Тобто, якщо лампочка там годину працюватиме, то якщо без вентилятора, то вже там на третину більше. Ну, в принципі, все. Дякую, хто дивився.